Вітаю! Вирішила я сьогодні приготувати ось такий м'який плавлений сир для намазування на хліб. Отже, беремо пів кілограма сиру домашнього, 2 яйця, ось одне, друге яйце, 1 чайну ложечку солі, можна дати пів чайної ложечки і 1 чайну ложечку рівну соди харчової. Все змішуємо, збиваємо блендером і ставимо на водяну баню. Забула сказати, ще сюди потрібно додати 2-3 ложки столових сметани. Зараз додамо і продовжимо розбивати. Після розбивання виходить ось така пухка маса, досить така пишна, легка, тому що відбувається взаємодія соди з кислотою, яка знаходиться в сирі. Ось посудина стоїть на водяній бані, вже починає плавитися. Це хвилин 5 він вариться. Взагалі потрібно варити 15 хвилин. Ось як гарно топиться, такий робиться однорідний сир. В кінці можна додати будь-які продукти, які ви любите. Дають сюди зелень, можна дати печориці дрібненько покраєні, чи якийсь м'ясний продукт підвуджений, там шиночки, кусочки дрібненькі, ну, чи перець, все, що ви любите. На власний розсуд можете кілька зробити різних варіантів. Ось. Ще кілька хвилин будемо виключати. Так, у нас час закінчується. Я маю трошки замороженої петрушки. Ось. Ну, давайте на свій розсуд, що кому подобається. Ось, а я так. І буду виключати. Хай ще закипить, буду виключати і остуджувати. Напевно, розлию в ємкості для зберігання.
Ось тут я вже налила гарячим ще, а тут в мене стигне. Це я не розливаю сир, я його буду використовувати сьогодні для курячої запіканки, рецепт якої ви знайдете в мене на каналі. Просто не хочу додавати сьогодні купованого сирка. Дам ось цей. Все ж таки домашній кращий.